Дмитро з Чернігова каже, вирішив не чекати дзвінка чи повістки з Т Ц К, а сам прийшов до центру рекрутингу, де йому підібрали за спеціальністю відповідну посаду, яка влаштувала і Дмитра, і командування військової частини.
Мені зателефонувала Зоряна і передала контакти командира. Він шукав людину на посаду начальника захисту інформації в автоматизованих системах. Розказав, які обов'язки, які завдання на цій посаді. Мені вони підійшли, мене це зацікавило, я зустрівся з командиром потім, ми також додатково поспілкувалися. Йому сподобалась моя кандидатура, він підготував мені рекомендаційний лист, і далі я також запитав в рекрутинговому центрі, що мені робити. Мені дали перелік документів, які потрібно підготувати. Я все підготував, сходив в Т Ц К, отримав направлення на В Л К і далі вже спілкуюся з ними, очікую продовження.
Центр рекрутингу Міноборони працює в Чернігові з серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Рекрутери кажуть, що до них нині звертаються за консультаціями по кілька десятків жінок та чоловіків на день. Особисті дані людей вони нікому не розголошують.
У нас в базі є більше десяти тисяч вакансій, починаючи від бойових вакансій, стрілецькі, гранатометники, кулеметники, мінометники і інші вакансії. Тобто в межах ваших навичок кухарі, медики, ай ті-сфера, юристи, діловоди, будь-яка, будь-які вакансії на ваш, на ваш смак, на ваші вміння, на ваші побажання. Наш рекрутинговий центр – це посередник між людиною і військовою частиною. Тобто людина може для себе обрати проходження служби за контрактом в рядах нашої армії, в Збройних силах України, по своїм вмінням, по своїм навичкам, за своєю освітою. Все те, що вона вміє робити, вона може бути корисна і може приносити відповідний вклад у нашу перемогу.
У центрах рекрутингу також допомагають тим, хто самовільно залишив військові частини і хоче повернутися на службу. Звертаються до центрів рекрутингу і мобілізовані, хто вже потрапив до навчальних центрів. Однак в такому випадку рекрутери вже нічим допомогти не можуть, а тому радять людям звертатися до отримання повістки.
Багато до нас звертається людей, які вже потрапили у навчальний центр. Коли ви переступаєте поріг навчального центру, це ви вважаєтесь уже військовослужбовцями. На жаль, ми безсилі і вже ніякої допомоги надати не зможемо. Тому закликаю і прошу всіх, є можливість до нас прийти, ми познайомимося, можете по телефону, можете в месенджерах. У нас є сайт Центр рекрутингу української армії, є наші контакти. Ми знаходимося на Левка Лук'яненка, двадцять А. В будь-який день прийдіть до нас.
У Міноборони кажуть, центри рекрутингу виправдовують себе.
В Україні до мережі центрів рекрутингу військ армії на сьогодні звернулося порядка тридцяти шести тисяч людей.
Безпосередньо в Чернігові, який відкрився в серпні минулого року, не так давно, звернулося чотириста сорок людей. Велика кількість, до речі, кандидатів, тобто це всі люди, які отримали консультацію, і більше половини з них стали кандидатами, тобто це ті люди, з якими далі йде робота по підбору вакансій, консультування, зв'язок з військовими частинами і так далі.
Чернігівщина – одна з лідерів за рекрутингом жінок, які складають третину від усіх охочих долучитися до сил оборони від нашої області.